Ваш час вийшов. Давайте ви за 10 секунд сформулюєте, навіщо вам ці гроші.
Треба зробити опитно-конструкторську розробку прицепа нового і побудувати 3D-принтер.
Дякую за презентацію.
Дякую за увагу, за час.
Я про ваш продукт чув, я вам навіть писав і навіть розглядав для себе, для покупки, але зараз час непростий, і в мене просто немає часу. Але десь в мене в віш-лісті він є.
На вулиці яке?
Але...
Так що можна подивитися?
А, він є вже на вулиці.
Да.
Ми привезли його, поставили, стоїть на парковці.
Я обов'язково піду його потрогаю. Але я хочу сказати коментар, майже зауваження. Я бачу, що ви так любите свій продукт. Ви про нього проговорили всі 10 хвилин, але не поговорили про бізнес. Ви не сказали нам, скільки у вас продажі за кордоном, скільки, яка маржинальність, які речі і так далі. У мене взагалі не склалася за 10 хвилин картинка, про який бізнес ми говоримо. Я чув, що у вас успішний бізнес, і ви вже продали тисячі штук, але ми про це не знаємо.